Так, сьогодні у нас на ремонті Mercedes Vito 2007 року. Проблема у нас горит ESP. Так, давайте я вам зараз покажу. Так, ESP ошибка на комп'ютері не збивається, сканер підключений. Вот. Я вже пробував, розібрав я датчик. Вот такий датчик стоїть на педалі. І підвезли мені аж два другий датчик, але він не підходить. Це датчик від сплінтера. Я його відпилив, бо він довший на сантиметрів 1,2 мм десь. І пропилив я дирку. <laughs> Давайте поставимо цей датчик, бо немає коли їхати міняти, щоб привозили, точніше міняли. Все. І будемо пробувати, чи буде забиратися ошибка. Так. Все, поміняли ми самий датчик тормозної педалі. І давайте спочатку ми зайдемо, підключимо комп'ютер. Так. Хоча ця ошибка должна сама гаснути. Ну, ми попробуємо її збити на комп'ютері. Так, заходимо в тормозну систему, беремо ESP 639. Тут, дивіться, є ESP 8. Ну, давайте перше зайдемо. І давайте щитуємо коди неісправності. Ключ у нас запущений. Так, може, треба перезагрузити буде програму, але зараз подивимося. Так, вроді би сканер бликає. Так. Так, перезагрузимо програму, бо що то підвисає. Я перегрузю повністю машину. Так, давайте ми перегрузимо програму. Так, все, програма загружена. Повертаємо ключ у положення. Так, і дивимося. Так, беремо ми Мерседесик. Так, беремо ми Віто. Віто беремо 639. Так, рік у нас 2007. Беремо тормозну систему. Так, а до речі, вже потухло. ESP вже потухло, даже без комп'ютера. Так що <clears throat> не потрібно підключати сканер. Ну, ми подивимося ошибки, подивимося, що у нас SRS не робить. Що таке. Ну, я думаю, що за цього датчика, але зараз ми все подивимося. Так, і дивимося, улавлює, які ошибки. Так, у нас лишилося 430А і 4367. Так, давайте ми попробуємо щистити ці коди. Забираємо. Так, ESP у нас висвітило і ABS. І попробуємо удалити ошибки самі. Так, і ошибки щезають. Зараз опять появилося. Так, сканер щелкає. Ну, дуже довго удаляє ошибки, дуже даже.
Так, і коди ошибок забрало. Так, виходимо. Так, і ще подивимося, то є півдолині, де вісьмерка пише. Так, подивимося, що там нас каже. Тормозну систему. І я ще тут хочу сканувати теж. Так, і кодів ошибки повністю немає. Так, дивимося, у нас зараз горит все ще. Так, виходимо з програми. Виходимо. Так, зараз у нас має це все погаснути. Так, з програми ми вийшли. І пробуємо завести машину. Так, завели машину. І тепер я нажимаю тормоза. Нажимаємо. Дивіться, нажимаю і тримаю. І у нас не засвічується ошибка. Так, і що тепер цікаво? Давайте ми включимо АСРС, попробуємо. І дивіться, АСРС заробило. Я б чесно в шоці. Дивіться. Нажимаємо. І АСРС теж робить. А все за цього датчика тормозної педалі, він називається лягушечка, це стоп-сигнал, який включає габарити. Точніше, стоп-сигнал на задні фари. Ви його не обдуєте. Я вже пробував такі датчики паяти на інших машинах. Робить недовго, 2-3 місяці і далі виходить з строю. Все, давайте подивимося. В цій машині ще було по каншинах теж проблема. По двигателю. Я зараз подивлюся, чи в ній який пробіг її рідний, подивимося теж. Ну, пробіг тут не скручений, бо казали, що їхали на болі дорогі сканери. Пробіг оригінальний і все хорошо. Щоб дивитися пробіг на цій машині, не сложно. Дивіться, ми заходимо в параметри двигателя. Потім будемо брати список даних. Ну, в автокомі вони не обозначають, які вони точно від чого відповідають. Так, може таке, що машина треба буде перегрузити, але бачу, що підключилося все-таки. Так, нет сообщения или неправильное сообщение по шин, блока управления, гидравлический блок системы. Так, і шина CAN. Тормозного сигнала переривистий. Так, давайте ми теж це все почистимо. Зараз перезапустимо машину. Дивіться, як ж воно все по цих CAN-лініях, як все общається. Так, виходимо. Так, глушимо машину. Глушимо машину і я опять подивимося, що в нас. Запускаємо. Так. Заводимо. Завели. І далі раз, два ще раз сканіруємо коди.
Ну, по CAN-шинах це робота, звісно, сложна, та дуже хорошо розбиратися в схемах. І ми бачимо, що коди щезли. Все, це дуже хорошо. Машина у нас на ходу, все хорошо. Отут можна подивитися параметри повністю форсунок. Можна подивитися VIN номер, коли це все складено було, чи точний рік машини. Поставщик Bosch. Ну, обычно Mercedes все Bosch робить. Bosch хороша фірма. Все хорошо. Так, дата випуску машини з 7 року, 2 місяця, 12 числа. Давайте далі пробуємо. Так, і тут я зараз буду вилавлювати пробіг. Так, і ще пару слів про саму. Дуже удобний монтажний блок тут. Вообще все хорошо, легко добиратися. Дуже легко. Вообще, ну, мені кажется, компактної машини по электричеству вообще супер. Мозги можна зразу чіплятися сюди, десь шукати обрив проводів. Дуже удобно. О, віток, звісно, оборудований. Реле тут у нас, це у нас реле, по-моєму, топливного насоса маленьке. Да, оце у нас топливного насоса. Кому буде треба, бо я вже стикався, тягнули машину, теж не заводилась. Поміняли це реле маленьке, і все у нас заробило. Реле стартера десь з цих жовтих, ну, потрібно дивитися на схему. Бачу якийсь дополнительный предохранитель, скажу, що тут є протитуманні фари. Да. Все, на цім відео завершаю. Коди ошибки погасли. Все хорошо. Я ще зараз звірю пробіг машини. Ну, машина відзивається супер. Все хорошо. Все, от такий ремонт невеличкий. Затрата 203 гривні сама лягушечка, вона на сервісі, хоча набагато більше, бо мені набагато дешевше поставляють запчасті. Хоч ви ставите оригінал, хоч Китай, все то саме. Ну, я не бачу. Оригінальне, звісно, воно хороше, але оригінального не вірю, що щось є. Просто Китай той самий, ну лучше Китай. Все, всім дякую за увагу.